Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в один хорор. Хорор там по фоткам, де я качала. Мені здається, він страшний. Відео я не дивилась, тому що я хотіла вже швидше скачати, щоб зняти відео. Відео я знімаю 12 числа, пів 12 ночі, тому що мені немає чим зайнятися. Так. <laughs> Викладу я це завтра рано, може, коли встану. І ні, мені треба буде щось змонтувати. Коротше, менше з тим. Мені просто страшно грати. Що, не дай Бог, у нас зараз ДТЕК атмосферку зробить, виключить світло, це взагалі буде імба. Це буде капець. О, я в це ніби грала. Ніби я що таке пам'ятаю, ніби я це грала вже. Коротше. Руку навіть. Якась. Шаги навіть. Блін. Це круто. Блін, звук, звук, звук тихіше. Я звук тихіше зроблю, тому що це треш просто. Я пам'ятаю, я вроді би грала в цю гру, вона страшна реально. Це понятно, то що це хоррор.
Here we go.
Та, о, озвучка, це вже офігенно. Я трошки. О, песик. Що зі мною відбувається? Боже. Господи боже мій. Не дуже за звуки, боже, верескливі. Коротше.
Hello? Is anybody here?
Мені не дуже сильно подобається, типу, це прикольно, то, що вони так зробили. Але то що просто не розумієш, яку сторону камеру вертити, крутити, щоб просто, типу, знаєте.
Hello?
Я знаю, що зараз буде. Я це прекрасно знаю просто. Я це дуже прекрасно знаю, що зараз буде. І це оцей момент якраз мені не дуже сильно подобається. Зразу хочу попередити, що тут зараз буде скрімер.
Ну, а якщо ви хочете подивитись момент оцього скрімера, то заходіть в мій telegram канал, там буде ось цей момент.
Блін! Боже, зі мною грати в ігри не можна, тим більше паркур якийсь. Я просто тупо не буду навіть вміти. Я взагалі паркур не вмію грати, в принципі. Все. Тихо.
Блін. Тут навіть звуки, коли падаєш. Типа, зараз давайте ще раз попробуємо. Послухаємо, що тільки що був такий звук, чи тут постійно буде. Ні, блін. Я не сюди впала. Ну, ми давайте не будемо падати спеціально. Бо ми так і вмремо. Давайте ми зразу, типу, знаєте. Ай, блін, я чуть не впала. Просто попробуємо пройти. Мені вже страшно, якщо чесно, що далі буде. Я пам'ятаю, що далі буде. Там буде не буде більше скрімерів, але від цього якогось монстра, що нас тільки що напудив. А, так тут був люк. Нам від того монстра треба буде тікати потім. Сама не дуже люблю тікати від когось, тим більше від монстрів. Боже, така текстура навіть, дивіться, бачите? Прикол. Це офігенно. Просто з цими текстурами просто карта офігенно виглядає. І круто. Хоча вона і так крута. Бо ви самі бачите. І озвучка, і така реалізація, як це називається правильно, не знаю. Коротше, крута карта. Я пам'ятаю моє попереднє відео, боже, це крінж, напевно. Я просто зразу дві гри в одному відео. Це капець. О, є. Получилось. Так. Золота кирка, я не знаю, як вона правильно. Ой, а я прям зразу так помила. Був би прикол, якщо б я зараз туди впала. Це би було не дуже прикольно. Прям зовсім не дуже. А як поломити взагалі якісь? Давайте ми тоді я тоді в налаштуваннях зміню зараз. Давайте. Так, все, давайте. Стоп, я в творчому. Серйозно? Я зайшла в творчий режим. Але навіщо? Давайте ми зразу по секретику подивимося персонажів. Тут якась сама. І оцей головний персонаж. Давайте ми пройдемо. Форхі. Ось це KUYOGI ходить. Капець. Я тихіше зроблю. Дивіться, я не буду заходити в, типу, Я не буду заходити в виживання, тому що тут можуть, напевно, бути скрімери, і когось мене може навіть налякати. Це понятно, що скрімери можуть когось налякати. А як цей екран, до речі, забрати? Я не розумію, я просто бігаю, голова туди обернута, а я просто бігаю, шукаю. Джампер в Майнкрафті. Мене просто навіть, я не знаю, куди. Все, я просто загубилась. Боже, блін. Не знаю, що мені робити. Я не знаю, куди я там зайшла вже. Навіщо я взагалі туди йшла? Ой, бачите, цей монстр який страшний. Капець. Блін, я не можу, я не знаю, куди я зайшла. Я тепер не можу вилізти просто. Можна цей екран якось забрати взагалі? Блін, будь ласка. Що мені робити? Монстр, поможи мені вилізти, будь ласка. Давайте я тоді зроблю кіл собі. Або нехай мене цей монстр уб'є. Дивіться, зараз. Зараз. Чекайте. 0, 0. Все, мене зараз б'є цей монстр. Все, зараз буде скрімер. Напевно, я не знаю. Стоп, той монстр навіть не знає, напевно, що я тут є. Блін, а можна мене вбити якось? Що я не можу вибрати виживання. Давайте я тоді зроблю кіл, не знаю. Все. Блін, а там тепер монстр. І все, він тебе зараз б'є. Тихо, ні-ні-ні-ні-ні. І мод один. Все? Все, я встигла, по-моєму. Я не розумію, куди повертати екран. Куди так вроді би повернула туди. Все, тепер йду. Тільки не туди трошки. Боже мій. Я аж налякалась. Я аж налякалась. Ну все, я знаю знову куди залізла. А можна мені цей екран перебрати взагалі якось? Будь ласка. Боже, я не зможу грати з цим екраном. Взагалі. Чекайте, я попробую. Що робити?
Ні. Блін. Ну куди я знову залізла? Я тоді зайду в виживання. Все? Є нарешті? А буква Г пропустила. Game mode один нехай. Так, тихо, тихо, тихо. Все? Все, боже, нарешті. Я думала, що в мене той екран не пропаде просто. Давайте ми тоді вже зайдемо в виживання нарешті, може. Або ні. Так, у нас тут паркур починається, так що давайте звідси проходити. Ми не будемо хоча б читерити, тому що просто хочеться пограти нормально. Але це хорор. Як це можна грати нормально, тим більше, коли тут монстр є такий, який реально вбиває. Давайте ми зразу сюди заліземо. Дуже страшно. Не знаю, на що мені оці. Ой, я не в дурака. Тепер нам куди треба? Нам треба туди. А! Я поняла. Я не знаю. Та, нам треба сюди. Коротше, це крута гра. Думаю, понятно. Ми зараз бігти будемо, походу, від цього монстра. Це буде інтересно, напевно, я не знаю. Я не знаю, чи мене взагалі чутно нормально. Чи мене чутно хоча б трошечки більше, ніж звук в грі. Я знаю, ми будемо знову зараз від цього монстра тікати. Побачите, ось він тут. Тихо, я не хочу до нього туди впасти. Я зараз просто впаду, і він мене вб'є. Він мене вб'є, але я не знаю просто, чи там буде якийсь скрімер чи ні, бо мене коли цей монстр вбив, то там скрімера не було. Тому що в мене був той екран. А так я не знаю. Короче, давайте ми зараз сюди заліземо. Так, секрет. Так. Нам, напевно, треба там пробитися. Або ні, нам якраз треба сюди і скакнути сюди треба було. Забрати, напевно, оцю. Так. Все, і воно пропало. Повернутись туди, типу, де ми були, напевно, бо я не дуже сильно шарю в англійській мові. Так. Блін, як сюди залізти? Ой, що там поламала пісок.
Так. Ой, ні, я ненавиджу паркури, тим більше ось такі. Давайте все. Ми зараз трошечки почитерили і все. Я заходжу в виживання. Я назад вилізла. Все. Геймод 0. Все, ми більше не граємо. А, ні, нам треба сюди. О, це я знаю. Це я вже знаю. От тут нам треба буде перескакнути. Ми не зможемо. Ай, блін, реально, ай. Перескакнути ми не зможемо. Давайте я трошки яскраво. А, ні, яскравіше не можна зробити, тому що вже повна яркість майже. Точніше, вона вже повністю повна. Я не знаю, як нам залізти. Тут ще є. Але тут теж неможливо залізти. Я знаю як. А можна якось було повернути? Капець, і що мені тепер робити? Як мені? А можна якось було повернути назад? Тут, типу, там в бочці могла бути. Все, я тепер навіть звідси вилізти не можу. Капець. А ні, тут повно. Я чую, що зараз щось буде таке, що вийду з гри вже. Боже мій. Я цей момент замажу. У мене майже серце не вискочило. Якщо хочете подивитись в цей момент, то я викладу його в свій telegram-канал, який я тільки сьогодні створила. У мене є два telegram-канали. Звуки не самі кращі, які могли бути. Але теж нормально, бо це хорор. Так і має бути, походу. 6. Тут таймер! Тихо, ні. Є! Ми пройшли свобода нарешті. О боже. Ми пройшли.
Ми так скачемо, що у нас ефект цей такий, знаєте. Боже мій, я це тихіше зроблю цей момент, уже там завизжало щось. Коротше, добре. Всім па-па. Не знаю, тепер точно не знаю, чи будуть виходити ще такі якісь хорори похожі. Якщо мене не зловить інфаркт, то якщо мене не зловить інфаркт після цього відео, то будуть ще такі хорори виходити. Я зараз піду шукати навіть якийсь хорор, просто щоб пограти. Може, навіть буде стрім. Добре. Всім па-па. Підписуйтесь на мій telegram канал, він буде в описі, я думаю. Інакше ніяк. Ну, все. Всім па-па.